Це буде незвичайне відео, але не менш цікаве. Просто пофантазуємо. Чи не задумувались ви, який актор зміг би замінити іншого у певній ролі? Я так. І для мене постійною темою для роздумів був капітан Джек Горобець, адже він, по правді кажучи, один з найколоритніших персонажів у кінематографі. Для мене це незаперечний факт. Варто просто передивитися хоча б одну частину піратів, і ви переконаєтеся в цьому. Вистачить буквально однієї сцени. Це дійсно культовий персонаж, який став вічною класикою. І це все здебільшого заслуга саме Джонні Деппа, для якого ця роль стала найкращою в кар'єрі. Ця гра, ця міміка, ці дії, рухи, монологи — дійсно незабутній досвід. А тому мені завжди було цікаво, чи змогла б інша людина зіграти цього персонажа на такому самому рівні. Завжди фантазував, дивився на гру інших акторів і уявляв їх у ролі капітана Джека Горобця. І я все ж таки знайшов деякі варіанти, які б теоретично могли виглядати дуже непогано. Це просто мої думки, а тому вони можуть не співпадати з вашими. Я вибрав 6 акторів, з них 2 актори — це мої варіанти, інші 2 варіанти підписників у Telegram-каналі, ну і ще 2 від штучного інтелекту. В цьому самому порядку і почнемо. І першим, кого я назву, буде Колін Фаррелл. Навряд чи ви очікували почути саме це ім'я, проте я вважаю, що він прям дуже підходить для цієї ролі. Коли я це помітив, коли перший раз увімкнув фільм «Залягти на дно в Брюгге», а якщо конкретніше, то під час цієї сцени. Ну прям дуже нагадало ось це. Як тільки я побачив цю ходу, яка реально схожа на легендарну ходу капітана Джека Горобця, одразу ж уявив Коліна Фаррелла в цій ролі і зрозумів, що так, це ідеальний варіант. Це міг би бути досить химерний пірат, але при цьому дуже крутий. Питання лише в акторській грі, тому що його зовнішність і міміка дуже добре відповідають персонажу. Чи зміг би він зіграти наближено до рівня Джонні Деппа? Відповім так. Перша частина вийшла у 2003 році, а у 2002 році Колін Фаррелл зіграв роль у фільмі «Телефонна будка», де він справді виглядав дивовижно. Думаю, що зіграти капітана Джека Горобця йому було б по силі, тому особисто в мене немає сумнівів, що Колін Фаррелл — це дійсно крута альтернатива, і можливо навіть найкраще. Так ще й в додачу шикарні брови, які б точно додали ще одну перевагу цьому персонажу. Другим актором буде Роберт Дауні молодший. Попри не надто позитивне ставлення до нього, все ж таки треба визнати, що з нього міг би вийти цілком непоганий капітан Джек Горобець. Це стало зрозуміло після його ролі Залізної людини. У дитинстві я їх навіть міг переплутати, а пізніше я для себе зрозумів, що Джонні Депп був би непоганою залізною людиною, а Роберт Дауні молодший міг замінити його в ролі капітана Джека Горобця. З перших фільмів Марвел він себе показав як актора, здатного зіграти персонажа, який чудово володіє сарказмом, гумором, ну і власне саркастичним гумором. В додачу до цього він так само має круту міміку, яка допомогла б йому впоратися з цією роллю. Мені навіть здається, що характер цих двох персонажів є дуже схожим. Обидва виглядають самозакоханими, з сумнівною моментами мораллю. У випадку з Тоні Старком це дуже гучно сказано. Звісно, що Залізна людина був більш героїчним, ніж пірат, але все ж таки є щось схоже між ними. Вони обидва є справжніми майстрами самореклами і дуже часто ставили свої інтереси на перше місце.
А тепер перейдемо до вибору підписників. З усього написаного, а мною прочитаного, мене дуже прикольнув варіант з Крістофом Вальцем. Просто уявіть це. Той самий нацист з безславних виродків, який для багатьох є найкращим антагоністом, але вже у ролі пірата. Та ще й якого пірата? Зрозуміло, що це вже був би зовсім інший капітан Джек Горобець, але це не означає, що він був би якимось зовсім поганим. Навпаки, це міг би бути дивовижний симбіоз. Він додав би нових рис, які б зробили з Горобця дуже цікавого персонажа. По факту, що пірат, що нацист — це злодії. А як ми побачили у безславних виродках, Крістоф Вальц з ролі злодія впорався на 200%. При цьому його персонаж був дуже неординарним, була в ньому родзинка, як і в персонажа Джонні Деппа. Зрозуміло, що капітан Джек Горобець — це не зовсім злодій, але він з Гансом Ландою має схожі риси характеру і справді невід'ємну харизму. Знову ж таки, це був би зовсім інший капітан Джек Горобець. І як мені написали в коментарях, це був би по-своєму йобнутий, але дуже цікавий капітан Джек Горобець. А тепер четвертий варіант, який, на мою думку, не менш цікавий. Він також пов'язаний з безславними виродками. Це Бред Піт. У коментарях дуже влучно написали, чому могло б вийти саме в нього, тому що в нього, так як і в Деппа, порядок з почуттям гумору і адекватне сприйняття себе як людини і як мегазірки. А це дійсно важливо. Актори мають свій вайб, а від Бреда Піта відчувається щось легке й ненав'язливе. А тепер просто згадаємо його ролі. І тут одразу скажу про фільм, який вийшов більше 20 років тому «Великий куш». Там він зіграв цигана з дуже кумедним акцентом. І це знову ж таки був персонаж зі своєю родзинкою та своїми приколами. І в цьому випадку Бред Піт ну просто шедеврально зіграв роль. Здебільшого це завдяки його манері поведінки. А що було родзинкою капітана Джека Горобця? Так, звісно, рухи руками, різні жести та гра лицем. Цим він міг зачепити кожного глядача. А взагалі комедійні ролі Бреда Піта мені дуже сильно заходять. Його манери і харизма дійсно можуть здивувати в хорошому сенсі. А особливо, коли він грає якихось приколдесних персонажів, як от у фільмах «Великий куш», «Безславні виродки» або ж «Прочитати та спалити». Тому цілком реально, що в ролі Горобця він був би дивовижним. Останні два варіанти, і це вибір штучного інтелекту. Не скажу, що він мене сильно здивував, але актори мене зацікавили. Він дав багато варіантів, деякі з них вже входили в мій список, тому доводилося вибирати. А тут штучний інтелект мене знову повертає до Марвел. Я думаю, ви здогадуєтесь, про кого піде мова. Той, хто зіграв бога обману, Том Хіддлстон. 100% хтось із вас міг вже уявляти саме його в ролі капітана Джека Горобця, бо здається, що це справді ідеальний кандидат. Передусім через те, що сам Локі — це якийсь капітан Джек Горобець світу Марвел. Ну серйозно, вони навіть обидва помирали і повертались. Дійсно дуже схожі персонажі. Не думаю, що Том Хіддлстон за зовнішністю підійшов би краще деяких вищезгаданих акторів. Проте, він цілком ймовірно зміг би зачарувати глядачів у цій ролі. Харизми там точно вистачить. До того ж він би ще додав цьому персонажеві трохи ввічливості й хитрості, тому це також дуже цікавий варіант.
Ну і ось фінал. Навряд чи ви очікуєте почути саме це ім'я. Але Меттью МакКонахі, ось кого мені запропонував штучний інтелект. Але тут я не можу погодитися на всі 100% через деякі фактори. Перший — це просто його зовнішність. Дійсно, дуже важко уявити його брудним піратом, мені легше буде уявити його янголом. А чи вистачило б йому манер? Всі актори, яких я згадував, мали якісь дуже кумедні або незвичайні ролі. А Меттью МакКонахі, ну не знаю, в нього занадто джентльменська зовнішність. Все ж таки для мене він здається посерйознішим. Хоча, можливо, він зміг би переконати. Якщо покопатися і пофантазувати, то можна побачити в ньому потенційного капітана Джека Горобця. Знову ж таки, це все теоретично. Ми просто фантазуємо, тому цей варіант для мене, напевно, не є фаворитом. Він дійсно має неймовірну харизму, але вона інша. Я думаю, що це не його роль, тому цей варіант мені не дуже зайшов. Ми перебрали всі 6 різних варіантів з різних джерел. Можете погодитися або не погодитися, а можете просто написати свої варіанти в коментарях. Як на мене, це цікавий прикол появляти різних акторів в конкретній ролі. Така ось неординарна тема, але насправді дуже приваблива.